Так ми дуже швидко війну не виграємо. Я стільки всього вмію, і воно армії не треба. Мені не зрозуміло, чому ми не реалізовуємо такі очевидні речі. Тому ваша задача виявити, які хати не зайняті. Це гірше, ніж притон. От. Це тупо по десять людей в кімнаті. Бомжуйте десь там. А в цих населених пунктах вас ніхто не чекає. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Перш ніж ми перейдемо сьогодні до нашої основної теми, я хочу буквально в двох словах сказати про Покровський напрям. Оцінювати, що там відбувається, я не можу, бо моя оцінка підпадає під статтю сто одинадцять «Державна зрада», і це дасть можливість заблокувати цей контент і створити мені там якісь питання, бо за тим, що ми робимо, дуже слідять, слідкують люди з Офісу Президента. Їм всім привіт, мої вітання. До речі, я в Україні, а не в Польщі там чи де, як вони пишуть, пишуть і так далі. От, тому ми не будемо давати їм привід заблокувати цей контент або створити там якісь е, проблеми. Я просто е, скажу, що ситуація там зараз стабілізована, я знаю, за рахунок чого вона стабілізована. Я не знаю, за рахунок чого ми будемо стабілізувати її в наступні рази. От. І е, те, що відбувається на Покровському напряму, це ж не просто яки, яка, якийсь, якийсь прорив або якась концентрація сил Російської Федерації. Це наслідок загальної стратегії нашого противника. Загальна стратегія полягає в тому, що вони тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Їхня зада... Вони тиснуть рівномірно по всій лінії, рівномірно. Вони так само зараз атакують на Вовчанському напрямі, так само зараз атакують на півдні і так далі. Вони тиснуть рівномірно. Просто наші бригади вже укомплектовані нерівномірно за рахунок того, що мобілізація проведена так, як вона проведена. Збройні сили популяризовані так, як вони популяризовані. Тому десь у нас не вистачає наших боєздатних бригад і стоять там, скажімо так, другорядні підрозділи, от, і там вони, відповідно, росіяни продавлюють і мають певний успіх. У них є мобільний резерв невеличкий, який вони можуть вводити а, в ті місця, де вони мають невеликий успіх. На Покровському напряму ми більш-менш зупинили противника, але там дуже важко. Тому прошу всіх, хто дивиться це відео, долучитися до збору на теплак хлопцям, які боронять Покровськ, бо зараз штурми відбуваються як вдень, так і вночі. Росіяни мають ешелоновану систему наступу, тобто перший ешелон, другий ешелон, третій ешелон. І йдуть, ну, перший ешелон у них закінчується, вони, вони знов поповнюються. Другий ешелон закінчується, вони знов поповнюються, так до безконечності. Хлоп, нашим хлопцям дуже важко, тому давайте скинемо всім на цей теплак і допоможемо протриматись або ще довше, або і взагалі утримати Покровськ.
Сьогодні ми оцінимо такий немаловажливий фактор, як розосередження або розквартирування військовослужбовців. Як взагалі це відбувається, як підрозділ виходять з зони бойових дій, як вони там роззосереджуються, як це називається, як пишеться в берках, роззосереджуються. Перш за все, ми маємо розуміти, що підрозділ, він має П П Д, тобто пункт постійної дислокації. Це якась військова частина, яка знаходиться там десь в Чернігові, в Києві, в Харкові і так далі. А в той момент, коли підрозділ виходить на бойові, тобто виходить в зону бойових дій, він безпосередньо має якісь, якусь, він отримує якусь смугу відповідальності. Може виходити як вся бригада, але, як правило, у нас виходять там батальйонами. От. Ну, або бригадами. Якщо виходить вся бригада, вона отримує якусь смугу відповідальності десь там, наприклад, на півдні України або на сході України. Біля цієї смуги відповідальності, ну, на цій смузі відповідальності є якась лінія оборони, як правило, нарита вручну, ніхто там нічого не готовий і так далі, але вона є. Ми про, про це зараз не будемо там балакати і не будемо це розбирати. За цією лінією, на, на цій лінії оборони працюють бойові підрозділи бригади, але ж сама бригада має бути десь має бути десь роззосереджена, тобто має десь знаходитись. Тому там за десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення е, знаходяться так звані місця зосередження. Тобто будь-який підрозділ, який заходить в зону бойових дій, він має місце виконання завдань, ротний опорний пункт, батальйонний опорний пункт і місце зосередження та відпочинку. Тобто те місце, куди можуть відходити солдати, відпочивати, приводити себе в нормальний стан і готуватися до, проводити якісь навчання, злагодження і готуватися до наступ, до наступних, до наступних дій. На мою думку, ну і в принципі на думку більшості військовослужбовців, місце зосередження не менш важливе, ніж місце виконання, безпосереднього виконання бойових завдань. Давайте собі уявимо, ви, ви відбули там п'ять, в найкращому випадку п'ятнадцять днів, в стандартному випадку на нулі, в окопі, тобто немає ніде помитися, толком нічого не їли, там незрозумілі якісь пожитки, бо нема такого бліндажу, як ви всі думаєте, там, як, як, як цивільні думають, що там бліндажі і так далі. Там ями просто якісь нариті, це не є якісь там лінії, де можна відпочивати і так далі. Це дуже така, такі важкі-важкі умови. От, і ви відходите з, з цієї зони, нарешті вас замінили, і ви відходите в місце зосередження. Звичайно, ви би хотіли, щоб ви прибули в цю точку, вас би там нагодували, вам би дали де помитися, вам би дали де постирати ваші речі, а бажано ще постирали ці речі, попрали ці речі за вас. І ви могли б собі спокійно, у вас була б зона відпочинку, де ви могли б собі спокійно відпочивати, бодай не по десять людей в одній кімнаті, там, а по два, по дві, по три людини. Якщо солдат так відновляє, відновлюється, відбув, знаходиться бодай в таких умовах, його боєздатність буде чрезмірно високою. Я думаю, що в принципі отакі бодай стандартні умови мають бути в кожному підрозділі, у кожного солдата, щоб, виходячи з зони бойових дій, він міг спокійно собі два, три, чотири дні, скільки там випаде, відпочити.
Як відбувається у нас? У нас чомусь в БРці пишуть просто, так і пишуть, роззосередитись в таких-то населених пунктах. Просто визначені населені пункти, де ви маєте роззосередитись. Простими словами, вас перетворюють на бомжів і пишуть, бомжуйте десь там. А в цих населених пунктах вас ніхто не чекає. На перших етапах війни була допущена величезна помилка, коли різні, ну вони просто не знали як там, різні е, керівники тилових підрозділів почали їздити по місцевим адміністраціям і казати, дайте мені або школу якусь, або садик якийсь, де я можу розквартирувати своїх бійців. По цим школам, садикам і так далі потім почали наноситись ракетно-бомбові удари противника, і ми понесли там певні втрати. Правильно і логічно це розосереджуватись по хатам. Але де ж ці хати знайти? Адже коли ти заїжджаєш у якийсь населений пункт, як правило, всі хати зайняті, або в цих хатах вже хтось живе і так далі. І це, відбу... і це ціла проблема для всіх підрозділів ці хати позаймати і ці хати познаходити. Адже люди, які за це відповідальні, це там е- керівники тилових підрозділів, тобто ну, зампотила так званий, або е- старшини рот, вони, як правило, не пристосовані для того, щоб ці хати знаходити, і вони не знають, як їх знаходити. Дуже часто цим, цим пошуком цих хатів займається замполіт, ну або ем пе зешник, або хтось з його підручних. І, звичайно, що їхня задача просто знайти якусь хату. А вже як там солдатики собі будуть облаштовуватись, це вже їх не, ну, не сильно хвилює. І це логічно, і це правильно, і це так має бути, бо це не основне їхнє завдання. Вони знаходять такі хати, які можуть, розквартировують солдатиків в таких хатах, в яких можуть. І те, що я бачив в багатьох підрозділах, ну, це гірше, ніж притон. От. Це тупо по десять людей в кімнаті, е- нема нормальних умов, де помитися там, нема нормальних умов, де зготувати собі їсти і так далі. Звичайно, є і бували і нормальні умови, але, як правило, саме отакі. Чому так відбувається і що з цим робити? Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Чому відбувається, бо нема відповідального, що з цим робити? Призначити відповідального. Як і у нас призначені відповідальні за монтаж цього контенту, за знімання цього контенту, за редактуру цього контенту. І всі ці відповід... і, і всі ці відповідальні а, працюють на, скажімо так, громадянських засадах. От, і ми все, всі ці відоси ми робимо за власний кошт. У нас нарешті ми завдяки вашим переглядам набрали необхідну кількість там годин, і у нас включилась монетизація цього каналу, тому дякую всім, хто дивиться. Тепер ви можете ще й стати спонсорами цього каналу і е, допомагати нам робити правдивий контент для того, щоб ми продовжували окреслювати ті проблеми, які існують в Збройних силах, і говорити про них максимально чесно.
Формально в Збройних силах відповідальний за все це призначений, це головний сержант роти або головний сержант батальйону, або так само головний сержант взводу. Але ну, ці люди, як правило, вони не мають необхідних навичок для того, щоб всю цю історію робити і організовувати. Я зараз даю лайфхак там всім, хто є на фронті, як в принципі ви завжди можете знаходити собі хати і робити, і робити це більш-менш законно, тобто в принципі законно. Для того, щоб знайти собі хату, не можна просто ходити, йти в сільраду і казати: дівчата, там розквартируйте нас десь. Вони ну, не будуть вас ніде розквартировувати, вони не мають цього робити. А треба зрозуміти, які в селі хати є пусті. Тобто це, це ті хати, де господарі, саме господарі, у яких є документи на ці хати, вже виїхали. Хата може бути закрита, але господар вже там поїхав з зони бойових дій. Росіяни активно наступають, росіяни ведуть обстріл, хата в принципі пуста. В сільраді вам завжди розповідуть, які хати пусті в цьому селі. Це, в цьому нема питань, як правило, вони до цього лояльні. У них є спеціальні адресні книги, яку вони, де, які вони відкривають і розповідають, що в оцій хаті ніхто не живе, в оцій, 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 в оцій. Хоча хати можуть бути закриті, і навіть формально якісь там сусіди або сусіди сусідів будуть ходити туди, типу, і за нею слідкувати за цією хатою. Тому ваша задача виявити, які хати не зайняті, тобто де господарі вже поїхали, і а, отримавши туди, туди доступ за рахунок різ, різних підручних засобів, от, зайти, зайняти ці хати, зв'язатися з господарем і повідомити їх по факту, що Збройні сили тимчасово зайняли вашу хату, ми гарантуємо вам, що тут буде порядок, куди можна платити за комуналку там, і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином, ви завжди, вам завжди буде де жити. Вам ніхто не піде, ці хати не повідкриває і вас туди не запустить. Відкривати, займати їх треба самостійно. В цьому це не є порушення закону, адже якщо господарів нема на місці, то ніхто і не буде піднімати питання про те, що ви там якось незаконно цю хату зайняли. У нас нема випадків, в принципі, майже нема випадків мародерства, тому відповідально відноситись до майна, яке є в цих хатах, і все буде більш-менш ок. Тільки таким чином ви будете мати для себе де жити. Якщо сподіватися на те, що хтось приїде, вас десь розквартирує чи ще щось, ну такого не буде, адже це ніде нічим ніяк не передбачено. А керівництво просто пише вам роззосередитись в населених пунктах, а де ви будете роззосереджуватися, це не їхня задача і не їхня, і не їхній головний біль. Наш головний біль – це щоб це відео побачило якомога більше глядачів, тому ставте лайки цьому відео, діліться цим відео, коментуйте це відео. Це дуже важливо для алгоритмів Ютубу і, звичайно, дуже важливо для нас, адже ми робимо все це для того, щоб його подивилося якомога більше людей.
Насправді такий спосіб розквартирування військовослужбовців, тобто піти, виявити, в яких хатах нема господарів, вскрити ці хати і е, жити там, потім вже по факту інформуючи господарів, він не є дуже коректним, от, і він не є дуже приємним, і не будь, будь, і не всі військовослужбовці зможуть так зробити. Як би було правильно? Правильніше за все було б, звичайно, створити службу, яка б займалась би розквартируванням військовослужбовців в зонах ведення бойових дій, у яких була б одна задача саме розквартировувати військовослужбовців. Я колись на одному там брифі по тактичній медицині бачив, як, ну, як там інструктор показував американців, які там вели, ну, відео з американцями, які ведуть бій десь в застройці, я так думаю, що десь на сході, і одного з них ранять, вони оказують йому невелику там допомогу і відразу десь від'їжджають. І він каже, ну вони можуть собі дозволити отак от, типу, там зав'язати, от, накласти такий турнікет, бо у них буквально там за рогом вже знаходиться база, де йому а, нададуть максимальну медичну допомогу. Звичайно, на рівні там Збройних сил Сполучених Штатів ми не можемо виконувати всі завдання, там, ми не можемо забезпечити такий рівень забезпечення наших підрозділів, але бодай до цього можна, можна прагнути, до цього можна йти. Тим паче, що питання забезпечення, ну, воно не є надто важким. У нас в громадському секторі є безліч людей, які вміють це робити. Що треба зробити? Треба банально, скільки у нас там воює батальйонів? сімсот-вісімсот батальйонів. Треба банально знайти вісімсот людей, які вміють організовувати тилове забезпечення. Просто, ну, просто менеджерити отакі процеси. Це не важко, такі люди є. Є навіть успішні кейси. Я знаю там один підрозділ, де взводом технічного забезпечення, ну або технічним забезпеченням керує колишній менеджер салону Toyota. І там у нього все літає, все крутиться, вертиться, все їздить і все отак от відбувається. От, тому треба просто було на певному етапі цих людей привлекти в армію, взяти цього менеджера Toyota, менеджера Toyota і показати, що от, ну, салону Toyota, і показати, що от є отакий хлопець, от він отримує стільки грошей в місяць, от до нього таке відношення, от він оце робить, він не сидить в окопі там, він виконує зада... Питання ж не в тому, що ці люди бояться сидіти в окопах, що менеджери там цих, підру... цих там салонів, чи, чи люди, які можуть менеджерити якісь процеси, вони бояться сидіти в окопах. Питання в тому, що ці люди, коли їх відправляють в окоп, відчувають себе обезціненими. Тобто я стільки всього вмію, і воно армії не треба. Я пам'ятаю, як я колись, <laughs> коли прийшов в військкомат, там це перші дні вторгнення були, я ходив з резюме і казав, дивіться, я в принципі, я піду куди відправити, але я в принципі, дивіться, вмію це, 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 це. На мене так дивилися, ага, іди, іди, підеш в піхоту. Так казали, типу, підеш в піхоту. Типу, я боявся там, та ні, просто я ж як людина раціональна, дивився на процес раціонально. Я думав, що мене було б раціонально використовувати отак. Я приніс би більше там, ну, відповідно до мого досвіду, я приніс би більше Звитяги Збройним силам. Це потім я вже дізнався, що у нас тут є солодкі посади в Збройних силах, за які треба заносити. Причому там такі смішні гроші треба заносити, є не солодкі там і так далі. Ну, так ми, так ми дуже швидко війну не виграємо. Отже, треба було просто взяти цього менеджера, який вдало організував ці процеси, і показати, що от в армії можна отак, що хлопці, приходьте до нас в армію, ми будемо вам платити, звичайно, цим людям треба платити там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят тисяч гривень, але ну дайте це, дайте це забезпечення, є ж, гроші ж та у нас є. Ми будемо вам платити, а ваша задача буде просто забезпечити ваш підрозділ, наприклад, батальйон, щоб всі були розквартировані, щоб всі були помиті, щоб всі були нагодовані, щоб, ну, щоб, щоб люди були завезені, вивезені, щоб всі машини їздили. Я зараз кажу елементарні речі, які в бізнесі, ну це, ну, як і взагалі в житті, це ну, логічно. Але в армії, ну, хто був, той знає, і хто знаходиться, той знає. Реально може бути таке, що командира батальйона машини нема. Через те, що його там знищили, а інша не їде, і так далі, і так далі, і так далі. От. Е, тому ну, такі от банальні речі, які здаються банальними, але дуже важливо, щоб вони працювали. І тоді солдат, який виходить з зони бойових дій, він приходить е, в оборудовану хату, де все є, де є зона відпочинку, де є там телебачення, де є машина, яка звозить його там в місто, щоб він там щось собі щось купив, де є Starlink там з інтернетом, де є зв'язок, де є баня, де є повар, який згодує, зготує їжі і дасть їм нормально поїсти, і що вони просто дійсно ці п'ять днів, там, котрі вони вийшли з нуля, відпочинуть. А у нас люди, люди виходять з нуля і ще замість того відпочивати, щоб відпочивати, ще обладнують собі місця, скажімо так, відпочинку і ще там декілька днів витрачають замість того, щоб відновити свої сили, тратять на те, щоб обладнати собі якесь житло. Ну це в двадцять першому сторіччі, враховуючи те, яка ми сильна нація, скільки у нас є сильних менеджерів, це, звичайно, вже на грані бреду. Мені дуже часто кажуть, не повторюйся. Я не повторююся, але я не можу це не казати. Треба ж розуміти, що якщо ми мобілізуємо п'ять мільйонів людей, росіяни мобілізують сім мільйонів людей. Якщо ми мобілізуємо сім мільйонів людей, росіяни мобілізують двадцять мільйонів людей, бо їх банально більше. Ми можемо їх перемогти тільки вмінням. Вмінням на полі бою, вмінням в тилу, вмінням всюди і в науково-технічному прогресі. Тільки таким чином ми можемо перемогти росіян. І це ж здається мені дуже зрозуміло, що якщо людина буде нормально відпочивати, вона буде нормально працювати. Невже у нас в державі, де є такий величезний приватний сектор, ми не можемо знайти п'ятсот-сімсот людей, які організують тилове забезпечення? Та, звичайно, можемо, але ми чогось не хочемо цього робити. І мені не зрозуміло, ну я знаю чому, але не можу це сказати, бо це сто дев'яноста стаття Державна зрада. Тому я скажу, мені не зрозуміло чому. Мені не зрозуміло, чому ми не реалізовуємо такі очевидні речі. Мені не зрозуміло, чому ми не реалізовуємо систему рекрутингу і правильну систему мобілізації.
З правильними термінами, з правильними зарплатами, людоцентричну систему мобілізації, де людина буде використана, виходячи з її навиків, і де, і де людина буде не ресурсом, а одиницею, яка максимально буде працювати задля загальної перемоги. Тільки коли ми імплементуємо цю смарт-мобілізацію, тільки коли ми зрозуміємо, що перемоги куються не отам в кабінетах, бо всі наші перемоги були пов'язані саме з національним підйомом і саме з нашими людьми, що перемогу кують люди. І тільки правильне, правильне забезпечення цих людей, правильне ставлення до цих людей дасть нам змогу перемогти Путіна.